Справжній шок пережили мешканці села Обенижі, що на Волині. Просто серед ночі вулицями села розгулював дикий вовк. Тварина не боялася людей і навіть заходила на подвір'я. Пані Наталя – одна з тих, хто перша зустріла непроханого гостя.
Дочка подзвонила, говоримо по вайберу. І дивлюся, собака загавкав. Повертаю голову в фіртку, заходить вовк. Я на нього очі підняла, кажу до дочки: вовк іде чи що? Кажу, ти куди йдеш? А ну пішов звідси, до його погукала. Вовк собі пішов, розвернувся, пішов.
Місцеві мешканці кажуть, тварина цілу ніч блукала вулицями. Ба більше, вовк заходив на самісіньке подвір'я односельчан.
Який вовк, що ти придумала? Заглянули, ну вроді вовк, не вовк, ну люди просто не йняли віри.
Під ранок вовк забіг на подвір'я, що на околиці села. Спочатку він щепився із одним псом, а згодом почав кусати іншого. Почувши дивний шум на дворі, господар будинку вибіг.
А той, що був на ланцюжку, ну то він взяв удар на себе той собака, і вони стали гризтися. От і той чоловік, що той його покусав, вовк вийшов, десь в хліві був, вийшов, дивиться, вовк, він за вила. От і давай обороняти того собаку. Той вовк кинувся на нього, ті вила вибив. Ну, одним словом, потім вони там билися серйозно.
На шум також збіглись і односельчани. Вони побачили, як вовк кілька разів кусив чоловіка. Нині ж той перебуває під наглядом лікарів і проходить курс щеплень. Хижака вдалося знешкодити. Його тіло відправили на дослідження. Результат підтвердив сказ.
Відібрали матеріал, рештки трупа було спалено та закопано у відповідному місці в селі Обенижі. А патматеріал був доставлений в лабораторію. І тоді вже того дня зробили аналіз і виявили сказ.
Речниця Волинського лісгоспу Світлана Думська наголосила, такі випадки нині не є рідкістю. Ймовірно, на те, що дикі тварини стали все частіше ближче підходити до населених пунктів, є ряд певних причин.
З приводу хижих тварин, ця популяція дуже така
Динамічно рухома, тому що ця цифра, тому що вони дуже мігрують, саме ці тварини. І воно теж може бути пов'язано із війною, бо вони можуть мігрувати.
де ведуться бойові дії. Ну, і в такому плані, що от це, бо санітарні заходи однозначно проводяться навіть в період війни.
Фахівці наголошують, такі ситуації – тривожний сигнал. Тому важливо бути уважним, не підходити до диких тварин і вчасно повідомляти про них відповідні служби.